Вітаємо! Сьогодні ми занурюємось у, скажімо так, досить незвичний текст. Називається він
Вихід євреїв, хто придумав євреям Бога. Отак. Заголовок, він ніби одразу б'є у дві точки, так? З одного боку, маємо вихід євреїв, це ж, ну, фундаментальна подія, чи наратив для цілої традиції. А з іншого, ну, дуже пряме питання, навіть гостре, я б сказала, хто придумав євреям Бога? Слово «придумав», от воно тут ключове. Мені здається, воно несе такий потужний заряд.
Безперечно, так. Вихід євреїв – це ж не просто якась історична дата. Це, знаєте, наріжний камінь і ідентичності, і віри, і пам'яті цілої спільноти. Сама згадка про нього одразу активує такий величезний пласт е, культурних, релігійних асоціацій.
І це, ну, така собі сатирична версія виходу євреїв з Єгипту.
Так. Версія, де вихід подається не як якась божественна подія, а як, власне, політична інтрига.
Саме так текст нібито відтворює засідання Ради безпеки при фараоні. Ми сьогодні спробуємо розібратися, що ж там пропонується, які ідеї.
Так, ідея в тому, що це була м, спецоперація єгипетської влади, щоб вирішити свої внутрішні проблеми, розумієте?
А чим цікавий цей текст, крім самої ідеї?
А тим, що він змішує оцю давньоєгипетську атмосферу, ну чи її імітацію, з дуже сучасними алюзіями. Це робить його таким, знаєте, багатошаровим для аналізу.
Отже, почнімо з проблеми, як її бачить автор тексту. Єгипетське керівництво, значить, стривожене.
Дуже стривожене через швидке зростання єврейського населення. Вони це сприймають як, ну, пряму загрозу безпеці.
І там навіть є порівняння таке, досить дивне.
Ага, абсолютно анахронічне порівняння з Україною через три з половиною тисячі років. Це одразу показує, що текст не про історію, а про щось інше.
Зрозуміло. А що вони пробували робити до цього, за текстом?
Ну, там перелічуються нібито невдалі спроби, накази повитухам, е, утоплення немовлят, важка праця – все це, мовляв, не спрацювало.
А асиміляція?
Теж ні. Автор пише, що, мовляв, євреї були надто безбожні, вперті, сильні родові зв'язки мали, тобто інтегрувати їх нібито неможливо.
Навіть спробували спровокувати повстання через Мойсея.
Так, згідно з цим наративом, була й така спроба, але теж, значить, провалилася.
І ось тут е, найцікавіше. Фараон, як його зображує текст, відкидає такі радикальні методи, як різанина чи депортація.
Так, і знову ці анахронізми – Сталін, Крим, Чечня, Росія, навіть ООН і Америка згадуються.
Чому ж він проти?
Ну, текст каже, що він дбає про свою репутацію, про історичний імідж, боїться м, міжнародного розголосу.
Міжнародний розголос у давньому Єгипті. Ну, це явно сатира.
Звісно, це художній прийом. І саме в цей момент, коли силові методи відкинуті, з'являється верховний жрець зі своїм, так би мовити, планом.
І план цей полягає у використанні в'язнів, прихильників Атона.
Саме так. Атоністи – це ж були монотеїсти, послідовники Ехнатона, реальна історична група, яка була в опозиції до традиційного жрецтва.
Тобто автор використовує цей історичний конфлікт.
Власне, жрець пропонує: давайте оцих сектантів зробимо жерцями для євреїв, а самим євреям створимо легенду, що їхній бог, бог Авраама, Якова, Йосипа, нарешті згадав про них, про обіцянку зробити їх великим народом, і тепер він їх виводить з рабства у землю обітовану.
Легенду про що? Тобто фактично підсунути їм нових лідерів і нову чи оновлену релігійну доктрину.
Абсолютно така, знаєте, маніпуляція свідомістю.
А Мойсей, як він вписується в цю схему?
А Мойсей за текстом – це така фігура, яку народ поважає, але він, ну, двох слів не зв'яже. Не оратор.
Не харизматичний лідер.
Не зовсім. Тому йому призначають брата Аарона. А Аарон, він якраз з оцих жерців Атона. Він стає організатором, спікером, ну, по суті, контрольованим керівником всього процесу.
Хитро, але ж треба було гарантувати, що вони підуть і не повернуться.
Звісно, і для цього в плані є ще кілька пунктів. По-перше, чутки.
Чутки про кари єгипетські.
Так, що Бог євреїв карає єгиптян, хоча за планом реальних жертв серед єгиптян не мало бути. Це для створення страху і відчуття обраності в євреїв.
А по-друге?
А по-друге, гроші, ну, цінності. Заохотити євреїв позичити у єгиптян золото, срібло перед виходом.
Ага, це відомий момент з Біблії. А тут яка мета?
Подвійна. По-перше, дати їм якісь ресурси на дорогу. А по-друге, створити конфлікт, щоб повертатися було м, невигідно і небезпечно.
І останній штрих, так би мовити, ця фальшива погоня.
Точно. Командувач армії пропонує організувати імітацію переслідування. Військо, колесниці.
Щоб підігнати.
Щоб підігнати, посилити страх і рішучість іти геть. Але з наказом не перестаратися, не наздоганяти, просто лякати.
Зрозуміло. Отже, підсумовуючи цей текст, вихід – це цинічна, прорахована спецоперація.
Так, з метою позбутися одразу двох проблем – євреїв і атоністів.
Випровадити їх у пустелю, нехай там розбираються з хананеями, і нехай їхній новий бог про них дбає.
План затверджується, фараон робить нотатку. Вихід євреїв, кінець історії, за цією версією.
Саме так. Треба наголосити, звісно, що це лише одна інтерпретація, дуже специфічна, сатирична.
Безумовно, вона не претендує на історичність, але змушує замислитись.
Ну, чи було так насправді?
А в чому ж тоді?
А в тому, що сам факт появи таких інтерпретацій говорять про нас, про наше сприйняття історії, релігії, влади. Можливо, це відображення якогось нашого е, сучасного скепсису, схильності бачити за всім лише політичну інтригу, маніпуляцію.
Тобто, чи не проєктуємо ми власні цинічні уявлення на минуле?
Можливо. Або ж це просто спосіб по-новому поглянути на дуже старі історії, поставити незручні питання. Це, власне, те, над чим варто подумати після знайомства з таким текстом.